Павло Глазовий, мудра мати. Голосистого синочка народила мати, син підріс та й каже, Мамо, я б хотів співати. Знаєш ти, яка зарплата співака, артиста? Він одержує по двісті, а бувай по триста, і задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши, що треба довго тобі вчитись, син. Син старався, добре вчився, закінчив десятий. Знов своєї, чуєш, мамо, я б хотів співати. Ой, без цього, каже мати, можна й вік прожити, а тобі, синочку, треба службу відслужити. Час минув хлопчина службу відслужив військову. Я співати хочу, мамо, заявляє знову. Ой, співати то не діло, відмахнулась мати. Йди працюй, мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись хочу, мамо, і співать охота. А тепер сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді й заспіваєш.